Після очищення і тонізування ми наносимо сонцезахисний крем як мінімум з S P F п'ятдесят, тому що є страшні промені альфа і бета, і У В А, і У В Б лучі промені дуже-дуже пошкоджують нашу шкіру. Тому спочатку ми наносимо крем S P F п'ятдесят мінімум, тому що ці промені дуже шкідливі. Після того ми беремо і тонуємося кремом S P F п'ятдесят. Обов'язково S P F п'ятдесят мінімум. Після того ми беремо з вами і будьте уважні, ми наносимо пудру S P F п'ятдесят. Це мінімум. І в нас буде S P F сто п'ятдесят. Після того ви не мусите вийти на вулицю, поки ми з вами не нанесемо на шию і все тіло S P F п'ятдесят. І також ви мусите нанести на волосся S P F п'ятдесят. Ну, типу, знаєте, оце таке от, воно здається жарти жартами, але нам кажуть, що просто без S P F-фактору жити не можна, що S P F-фактор мусить раптом не цілодобово бути на нашому обличчі, що якщо ми десь біля вікна проходимо або десь там їдемо в автівці, то завжди мусить бути S P F п'ятдесят, інакше буде біда бідося. Наша шкіра, якщо вона доглянута, якщо вона має гарний виплаканий епідерміс, якщо гарна сонце, наша гідроліпідна мантія, то ми мусимо, самі маємо сонцезахисний фактор приблизно тридцять. Наша шкіра, дівчата, не горить так, як горить зневоднена шкіра. Зараз я вам покажу експеримент. Я наготувала серветочки. Одну серветочку я завчасно трошки намастила кремом, і друга серветочка в мене абсолютно суха. І я приготувала запальничку, тобто ми можемо спалити, але, бачите, з меліскою на руках я не, не спалю її. Але давайте ми з вами спробуємо, наприклад, навіть одну серветку стиснути в кулачку і другу, потім їх розрівняти і подивитися на них так, що відбувається з одною і з другою серветкою. Та серветка, яка просичена кремом, вона не має складочок стільки, скільки має серветка, яка абсолютно суха. Та шкіра, яка насичена вологою, яка наша шкіра доглянута, вона так не буде горіти на сонці. двадцять один рік зробила хімічний пілінг, тому якщо косметологи вам кажуть, що ви старієте понад е, норму, що ви старієте понад час, то ви не переймайтеся дуже з того, тому що людина хоче продати свою послугу і, власне, Не завжди є ем, коректні косметологи, не завжди є чесні косметологи, тому от, власне, і мені зробили пілінг. І далі я почала горіти. Я горіла дуже сильно, в мене пігментація була постійно. Я ще десь почула, що скраби роблять шкіру жирніше. Дійсно, є така штука. Скраби підсилюють активність сальної залози, але вони підсилюють активність сальної залози там, де сальні залози розвинені. Тобто, якщо жінка з жирною шкірою почне зловживати пілінгами, в неї шкіра буде ставати ще більше жирнішою. Але у сухої шкіри нема розвинених сальних залоз. І тому скільки б ви її не пилили пілінгами, вона жирніше не стане. А я того не розуміла. Ну це уявіть, наприклад, якби ми взяли з вами засіб для росту брів і почали би мазати собі на щоці. І, власне, якби ми не активували там ріст, він там активуватися не буде, тому що там немає волосяних цибулин. Та сама ситуація в нас відбувається і з пілінгами. Якщо наша шкіра жирна, якщо ваша шкіра жирна, і ви надмірно використовуєте скраби, особливо з вмістом абразивних часточок, ваша шкіра буде ставати ще жирнішою, тому що скраб, він будить, пробуджує, турбує сальну залозу, і вона починає виділяти більше і більше сального секрету. Але, але якщо наша шкіра суха, скільки би ви її не мастили скрабом, вона не буде ставати жирнішою. Вже більше року я знаходжуся в Чорногорії. Я знаходжуся прямо біля моречка. Прямо біля моречка, прямо на березі. У мене з вікна видно море. Але при тому я не боюся сонця і я не фанатію від сонцезахисних засобів. І я вам поясню чому. І якщо хтось з вас вам скаже, що потрібно нашаровування сонцезахисту рано, ввечері, цілий цілесенький день, то не є правда. Давайте ми просто з вами зрозуміємо, що сонце виробляє, допомагає синтезувати вітамін Д. А вітамін Д нам допомагає синтезувати наші власні білки колаген і еластин. Вітамін Д приймає участь в синтезі колагену і еластину. Тому для тих з вас, хто вже відновив свою гідроліпідну мантію, ви мусите знати, ваша шкіра вже є, дівчата, захищена. І коли ви не на сонці, коли ви йдете на роботу п'ятнадцять-двадцять хвилин вашого денного крему абсолютно достатньо для того, щоб ви дійшли до роботи непошкодженими. Це так само, як з засобами проти морозу.
Нема необхідності зимові креми наносити на вашу шкіру, якщо ви не йдете грати в сніжки, якщо ви двадцять-тридцять хвилин на морозі, просто вашого захисту достатньо. То саме і з сонцезахистом. Якщо ми з вами шляхом правильного догляду, а тут є такі, поставте плюсики, виплекали нашу гідроліпідну мантію, то ми з вами вже горіти так не будемо, повірте мені, я живу біля моря. І я дуже спокійно можу вийти зі своїм денним кремом і не боятися гіперпігментації. Коли нам треба наносити сонцезахист, який нам треба наносити захист в буденному житті? Перше, давайте по, з вами подумаємо, коли він мусить наноситись. До нашого основного крему, чи після нашого основного крему, чи замість нашого основного крему. Я завжди, як логічна жінка, кажу, включайте логіку. Останнім наноситься той засіб, який є найдешевший. Ви зараз зрозумієте, про що я кажу. Наприклад, ви собі вирішили використовувати і денний крем, і сонцезахисний. Ви дивитесь, якщо ваш сонцезахист є дешевий, є недорогий, вони теж такі є, то він мусить наноситися після денного крему. Якщо ваш сонцезахист є доволі дорогий, то він може наноситися замість денного крему або до денного крему. Наприклад, давайте ви спочатку роз-, роз-, поділимо, та, які бувають сонцезахисні креми. Сонцезахисні креми бувають з фізичними фільтрами, це оксид цинку і диоксид титану, і з хімічними фільтрами. Чим вони відрізняються? Всі фізичні фільтри, по-перше, я на всі маю алергію. По-друге, я вам так скажу, фізичні фільтри – це як фізична шляпа. Тобто ми вділи шляпу, і наше волосся захищене від сонечка. Угу. Фізичні фільтри відбивають сонячне проміння. Вони мають білуватий відтінок, тобто дають такий трошечки білий колір. І вони доволі щільні. І в повсякденному житті, як на мене, я знову-таки ділюся своїм власним досвідом, для того то і мій блог, я ділюся своїм власним досвідом. Для мене вони заважкі. Коли я би використовувала фізичні фільтри, я би радила використовувати фізичні фільтри все-таки, коли ви їдете у відпустку і знаходитесь, знаходитесь біля водойми.
Або коли ви працюєте на городі. Тобто ми з вами не беремо, та, город, море, гори, то є надмірна сонячна активність. І коли ви волосся закриваєте капелюхом, власне, тоді і обличчя варто закривати фізичними сонцезахисними фільтрами. В повсякденному житті креми з вмістом оксиду, оксиду цинку, диоксиду титану, тобто вони не мусять використовуватися в повсякденному житті. Знаєте про це? Хімічні фільтри, вони легші, але їх ем, виробництво, воно вартує більше. І тому всі засоби, які містять хімічні фільтри, вони зазвичай дорожчі. Але ці засоби легкі і особисто в мене вони не викликають алергії. Тобто то, що було з надписом Light, я купила Юцерин, я купила Ур'яж, я купила Біодерма, я купила Нівею. І що ви думаєте? Всі засоби з надписом Light виявилися для моєї шкіри темними, і я отримала алергічну реакцію на кожен з них, крім, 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 зараз я вам скажу, крім Біодерма. Лише оцей крем мені не дав алергічної реакції, але вони всі були для мене затемні. І тут я спробувала два креми, які нарешті мені не дали алергію. Крем S P F п'ятдесят і крем S P F п'ятдесят з тонуванням. Легесенький гель, абсолютно невагомий на шкірі. Абсолютно. Тут ви можете мені повірити на слово. Він буде пасувати і жирній шкірі, і сухій шкірі, і ви можете абсолютно спокійно використовувати його протягом дня, він не буде жирнити, не буде блистіти, доволі комфортний засіб. Прям доволі-доволі комфортний. Пробуйте засіб S P F з ефектом засмаги. Він не є такий, як ви звикли до бі бі сі сі кремів. бі бі сі сі креми мають щільну таку структуру, він ні, він такий прозорий, він не дасть вам щільного тонування, але він дасть вам таку здорову золотаву підсвітку. І я вчора була в косметологічки в своєї подружки на масажі, і я минуло, ну, <laughs> минулого літа в неї залишила крем цей. І вона каже, у мене є твоя ес пе еф-ка, але в неї була ес пе еф-ка за смагою. І я її нанесла, тому що в мене з собою не було ніякого захисту. Вона така доволі темненька, зараз вечірнє світло я вам не покажу. Вона така доволі темненька, але е, буквально доїхавши додому, я побачила, як вона адаптувалася до шкіри. Тому дівчата, які просто люблять легенький такий приємний колір золотавий, можете пробувати ес пе еф-очку з легким золо-, з легкою золотинкою. Просто дає здоровий колір обличчя. Не є щільний тональний, тобто кому закривати купероз, пігментацію, ні, не допоможе, але таке здорове, прикольне сяєння воно вам дасть. Якщо людина зі здоровим, темним волоссям засмагає на березі моря без капелюха, навряд, навряд вона спалить собі волосся, розумієте? Якщо дівчина, натуральна білявка, не фарбована, буде засмагати на березі моря без капелюха, її волосся вигорить в приємний білий колір і навряд теж дуже сильно постраждає. Але якщо волосся спалене, блондинка біла, висвітлена, і вона буде засмагати на березі без капелюха, її волосся буде сумне, драматичне і буде сіктися, і кінчики будуть відпадати. Що таке е, біле волосся? Та? Є такий жарт, ніщо так не на російську мову, ніщо так не красить жінку, як перекись водорода. Та? Тобто раніше, пам'ятаєте, ми з вами, поки не фарбувалися хорошими фарбами, ще я колись в дитинстві в ванні змішувала, пам'ятаєте, гідроперит, гідроперит, перекис водню, здається, здається, нашатирний спирт і, ну, гідроперит і перекис водню точно, і шампунь. Ми там намішували таку штуку і наносили на волосся. Та? Тобто в будь-якому випадку, коли освітлюється волосся, воно псується, тобто там є кислота, та, і воно псується. Так само, якщо шкіра зіпсована, якщо ви собі придумали зробити хімічні пілінги, повноцінні хімічні пілінги літом, ви будете горіти на сонці. Тому якщо ви ходите на пілінги, обов'язково треба захищати вашу шкіру. І так, різне волосся, як і різний тип шкіри є. Білявки і брюнетки захищені по-різному від сонця. Це однозначно. Якщо ви маєте веснянки, маєте конопушки, не треба істерити, я вас прошу, не треба на роботу наносити сонцезахист. Абсолютно доволі достатньо використовувати сонцезахисну пудрочку, наносити її зранку, якщо ви йдете гуляти в обід, оновити її. Якщо боїтеся, в нас є пречудові спреї сонцезахисні. Єдине, їх треба наносити з відстані тридцять-сорок сантиметрів, тому що вони доволі такі масні. Тобто треба, щоб вони мали відстань від вашої шкіри. А його наносити до крему, після чи замість. Дивіться, я би вам радила, якщо ви його будете використовувати в повсякденні, то я би радила під низ ставити сироватку і його використовувати замість денного крему. Якщо ж ви працюєте з кремами-міорелаксантами, такими як Рінова, то тоді послідовність дій така: очищення, тонізування, далі сироватка з міорелаксантами, Після сироватки з міорелаксантами крем до очей Рінова. Після того ви берете на все обличчя, наносите сонцезахист на шийку і декольте, тобто він дуже легкий, гелеподібний. І після того ви берете Рінову і ставите на чоло, дівчата, хто як я не може жити без міорелаксанта на чолі, на чоло і на ці ділянки після сонцезахисту. Тобто, якщо ви поєднуєте з міорелаксантом, тоді таким чином очищення, тонізування, міорелаксант, міорелаксант, сонцезахист, міорелаксант. Якщо ви боретеся з пігментацією, мусите знати, всі наші сироватки з вітаміном С, вони є фотостабільні, тобто вони спокійно себе почувають при сонячному світлі і навпаки підсилюють дію сонцезахисного засобу. Тому якщо ви не зациклені на мімічних зморшках і не користуєтесь міорелаксантами, можете дати під низ будь-яку сироватку і крем. Розумієте, дівчата, якщо вам тридцять п'ять сорок плюс, сироватки мусять бути. Сироватки обираються по проблемі, у вас у всіх багатьох дівчат є сироватки, хто не знає, є запит поговорити про село, про сироватки, скажіть, ми поговоримо. Але сироватка мусить бути під сонцезахист. Чому? Тому що сонцезахисний крем не є такий збагачений, як, наприклад, ваші повсякденні креми. Цей крем класний, там та, там хороші компоненти, але вам все одно, якщо ви хочете чим подовше лишатися молодою і уникати ін'єкцій будь-якого типу, тобто я не про ботулотоксин, я зараз більше про біоревіталізацію, тобто то вам краще давати все корисне через сироватки. Чи не треба поновлювати протягом дня сонцезахисні креми? Надія, дійсно, сонцезахисні креми, особливо це стосується сонцезахисних кремів з фізичними фільтрами, вони потребують поновлення кожні дві-чотири години. Ви запитаєтеся, чому дві-чотири? Що це за такий шалений розбіг? Це залежить, дівчата, від того, до якого фототипу відноситься дівчина. Тому що S P F, я не буду зараз витрачати час, але він вираховується, скільки він триває, в залежності від того, скільки людина може пробути на сонці без сонцезахисту і не згоріти. Тобто це є коефіцієнт, він множиться або на п'ятнадцять хвилин, як білявка може пробути на сонці, або на тридцять хвилин, як брюнетка може пробути на сонці. От в залежності від того, навіть не, ну давайте, білявка, брюнетка некоректне поєднання, тому що бувають і білошкірі брюнетки, правда, і дуже добре засмагаючі білявки, і хлопці з білим волоссям є такі, що дуже добре засмагають, весняний кольоротип, він доволі часто Згадайте Івасика Телесика, та? Як їх поновлювати? Значить, як їх поновлювати? Ви можете під обід, просто якщо ви дійсно цілий день на морі. Я з собою ношу такий от з тоніком таку штучку і ватний диск, або просто серветки для зняття макіяжу, аптечні серветки для демакіяжу. Або, ну, на крайній варіант, якщо ви десь в Єгипті, в Туреччині, там багато рушників видається, берете кутик рушника, йдете до а, джерела прісної води. Ви мочите під краном прісною водою, не морською, нічим, протираєте кутиком рушника свій сонцезахист і поновлюєте. І, будь ласка, не розраховуйте на капелюх. Дивіться, що відбувається, коли ви плаваєте в капелюху. Коли сонце дванадцять і воно пряме, нічого, капелюх вас буде повністю захищати. Але коли не дванадцять, а, наприклад, третя година, та ви розумієте, сонце буде вже під іншим кутом, воно буде відбиватися від води і рикошетити вам в обличчя. Тому навіть в капелюсі ми плаваємо сонцезахистом і на морі, біля води кожні дві-три години ми оновлюємо. Спітніли – оновили, полежали обличчям в рушник – оновили. Але якщо ви просто живете буденне життя, нанесли зранку сонцезахисний крем. Ідете в обід з коліжанкою десь, не нанесіть спрей або пудру, не потрібно вам перетоновуватися в обід. Хочете, будь ласка, я буду літом тут біля моря, я, звичайно, буду в обід перетоновуватися, але тільки біля моря, тому що я дійсно не хочу перетворитися на курагу. Чи можна зараз появою сонця робити маски з альфа-гідроксильними кислотами і вітаміном С? Дивіться, дівчата, якщо ви будете робити маски з альфа-гідроксильними кислотами, ви в будь-якому випадку мусите використовувати на наступний ранок крем з ес пе еф, тому що десь добу ви будете відновлюватися свій, свою гідроліпідну мантію, свої, він розчинює, маска розчинює мертві клітини епідермісу. Десь добу вони будуть нормально відновлюватись. Тому на наступний день або не будьте на сонечку, подивіться по прогнозу погоди, щоб не було яскравого сонечка, або все-таки використовуйте ес пе еф надійно, тобто і крем, і пудрочку, або і крем, і спрей використовувати обов'язково. Чому я використовувала спреї раніше? Їх було в мене три, один, <laughs> не смійтеся, тому що я дуже боялася конопушок, і я просто використовувала їх. Один у мене був, стояв в квартирі при вході, один на роботі, один в машині лежав. І я завжди поновлювала цілий день, тому що сильно боялася конопушечок. А з приводу маски з вітаміном С, Наташ, вона не є така розчинна, вітамін С не є таким розчинним, як є альфа-гідроксильні кислоти. Тобто він не дає, маска з вітаміном С не дає такого сильного пілінгуючого ефекту, тому спокійно її можете використовувати. Якщо вам все-таки здається, що ви заросли мертвими клітинами і вам терміново треба зробити весною пілінги, просто пам'ятайте, що так треба робити сонцезахист, тому що пілінги провокують. І ще я хотіла вам сказати дуже важливу інформацію: дівчата, що забирають вусики воском, або що забирають вусики кремами, тобто ті, що забирають вусики воском, ви разом з восковою полосочкою зриваєте мертві клітини епідерміса. Тому обов'язково, прям щільнесенько, щільнесенько наносимо над верхньою губою сонцезахист, тому що вуса можуть бути тоді не волохаті, а коричневі, що теж не є добре. Сироватка змійна підходить під сонцезащиту. Звичайно, Люба, сироватка з міорелаксантами – це те, що я використовую щоденно. Я без неї життя не бачу, тому що вона мені дійсно забирає мімічні зморшки, тому вона мені під сонцезахист є базою. Тим більше сироватка з зміїною отрутою, вона взагалі не жирна. Тобто ви можете її використовувати в будь-якій кількості. У мене є сонцезахисні спреї для волосся. Є сонцезахисний спрей для волосся від того, той самий, того самого бренду, що наші спреї для обличчя. Цей спрей захищає і від хлору, і від солі, тобто і для басейну, і для пляжу. І є сонцезахисний спрей від нашої фітосинтезі. Мені здалося, дівчата, що це все-таки не для білявок. Мені сильно сонцезахисний спрей італійський обтяжує волосся. Сонцезахисний спрей, ем, а хто ж тут виробник? Я навіть не подивилася. Теж італійський. Бачите, в чому питання? Тобто італійці, вони мають темне волосся, щільну структуру волосини. Тому для дівчат ем, з тонким волоссям це не є, на мій погляд, дуже таке хороше рішення. Тому, якщо ви маєте щільну структуру волосини, ви можете його використовувати. Білявкам з таким волоссям, як у мене, порадити не можу. Хоча дає приємний блиск, що можна наносити крем довкола очей. Пробуйте. Якщо я наношу сонцезахисний крем довкола очей, в мене починається алергія. Тому пробуйте. Взагалі обережно будьте. Тобто на цей крем в мене немає алергії, але прям якщо я попаду прямо в очі, і на цей буде алергія. Дівчатам, які працюють біля комп'ютера, я раджу сироватки з вітаміном С, це сироватка на основі червоного винограду і сироватка з чистим вітаміном С. Дівчата, крім того, вона укріплює, зміцнює судини, Вона запобігає куперозу і вона допомагає нам уникнути і позбутися пігментних плям. Сироватка з червоним виноградом і сироватка з вітаміном С. Сироватка з пептидами-міорелаксантами, вона впливає на м'язову активність. Тим самим вона скорочує мімічні зморшки. У нас вночі м'язової активності немає. Але вночі, наприклад, я хочу е- забрати пігментацію, або вночі мені хочеться дати олійку поживну, тоді я візьму з оливою, або візьму з вітаміном С, або знову з пептидами, е, господи, з пептидами, з червоним виноградом. А якщо ви сидите біля комп'ютера, ви маєте на увазі, і у вас одразу і бажання захиститися від комп'ютера, і міорелаксанти, ні, на жаль, сироватки з вітаміном С і сироватки з міорелаксантами сваряться між собою. Тому обираємо або зморшки, або захист від комп'ютера. Чим цікава серія з червоним виноградом? В чому її перевага? Там є запатентований комплекс УВОКС називається. Цей комплекс запобігає самодеградації наших структурних білків колагену і еластину. Тобто він підтримує пружність шкіри, раз. По-друге, активний червоний виноград має активну формулу вітаміну С. Вона в доступній формулі, в ліпосомальній формулі знаходиться в сироватці. Тобто ця серія для дівчат з тьмяною шкірою, для якраз дівчат, які багато працюють біля комп'ютера, вона для дівчат, які схильні до пігментації, які мають хрупкість кровоносних судин, неймовірно має аромат, має дозатори і на молочку, і на тоніку.
Ну що, будемо фіналити. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні. І підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно і до зустрічі!